Всім привіт! Сакура тут. Насправді я займалася цим, коли я це записувала, був кінець двадцять четвертого року, з початку двадцять четвертого року. Барабанний дріб, готуйтеся. Я люблю в'язати гачком. Ви бачили це, що я публікую в соціальних мережах, правильно? І здавалося, що fearnot це дуже люблять, тож компанія запропонувала. Це не по темі, але мені подобається зачіска, мій довгий боб. Я створюю сувеніри, які можуть використовувати наші шанувальники. Хоча я не така хороша у цьому, я думаю, що це буде дуже весело. Тож я взялася за цей проєкт. Назва KKUROCHET. Нарешті буде запуск мерчу під назвою KKUROCHET. Це хештег, який я використовую для публікації про в'язання гачком. Я ніколи не думала, що це зайде так далеко, але це був такий цікавий і веселий процес. Я фактично отримала остаточний зразок товару. Та-да! Знадобився майже рік, щоб дійти так далеко. Ха-ха. Дійсно мило! Я записувала процес до обіду між зйомками у відеоблогах. Сьогоднішній відеоблог про запуск KKUROCHET. Я зробила все можливе, тоді починаємо. На старт, увага, руш! Перша зустріч. Я йду на свою першу зустріч. Вау, я блондинка, мене застали зненацька. Чи можете ви здогадатися, що це за зустріч? Перша зустріч! Вау, добрий день! Це трохи соромно з усім моїм. Сьогодні з нами Кура, так, зустріч буде присвячена в'язанню гачком, яке вам так подобається. Ви відомі своїм талантом у в'язанні гачком, тож самі братимете безпосередню участь у плануванні та виготовленні продукту. Отже, якщо ви створите продукти зі списку, який ви нам надали, ми спробуємо зробити їх якомога схожими з вашим дизайном і випустити їх на ринок. Добре. Оскільки всі ваші вироби виготовляються вручну, щоб зробити їх такими ж, ми працюємо за вашим принципом, теж вручну. Ми думали, що можемо зробити принаймні один продукт набір ді ай ю, який фанати можуть зробити самостійно. Я думаю, капелюх буде простим варіантом, також плануйте набір ді ай ю. Думаю, покривало буде надто довгим, тому це займе деякий час, і вони можуть не спробувати це зробити. Тому я вважаю, що капелюх найкращий вибір. Я гадаю, що відео було б непоганим, сувенір теж хороший, але з ку ар кодом. Так, Сподіваюся, що ви спробуєте в'язати гачком.
Том.
Тож я їх навчаю. Так, так, давайте з набором для саморобки.
К.
Вважаю, вони б дивилися це, якби я показала відеоінструкція з моїм голосом.
Сом.
Якщо вони новачки-початківці, навчати їх можна з нуля. Маю показати їм це. Так, зробити це під час прямого ефіру дуже гарна ідея, але я думаю, що ми також повинні зробити відеозапис.
Так, так.
А тепер сумка і ремень від Ластік.
С.
Вироби в'язання гачком усі милі. Я теж дуже хочу зробити сумку. Це буде так добре, але для того, щоб їх можна було використовувати на заходах чи фестивалях, кожен має мати можливість використовувати сувеніри.
Ку. Р.
Думаю, ремінь був би більш доступним вибором. Це чи це етикетка, я теж хочу зробити її. Ми можемо зробити такі речі, як етикетки. Якщо ви надішлете нам будь-які референси, які маєте, ми можемо відразу працювати над дизайном.
Т.
Вау, як вона це зробила! Чудово! Мама однієї зі співробітниць, вчителька в'язання гачком.
Ком.
Мабуть, це зайняло багато років, тому вона принесла різні зразки, минуло недовго. Ви не носили це раніше? Так, я зробила. Це дуже мило, це ручна робота. Тоді ми почнемо з одного предмету декору для фільмстік, капелюх і ремінь. Так, і один брелок, багато ідей щодо товарів.
Так.
Хай щастить мені і один мішечок, і один капелюх. Безмежно дякую, що допомагаєте створити і поширити моє хобі так далеко. Серйозно, дуже вам дякую, щиро дякую. Прототип дизайну. У мене сьогодні була зустріч. Вирішую, що зробити після першої зустрічі, намагаюсь придумати ідею.
Ю.
Маю на увазі одну річ. Брелок Калтві. Як це назвати? Лол, це ж... Що я говорю, лол? Конюшина? Що ж можна... Конюшина! Я хочу зробити брелок, що приносить удачу. Конюшина тут теж. Хм, вибачте, мій малюнок поганенький. Тут є конюшина Калтві. Спереду написано Калтві, на звороті написано маніфест. Одна з ідей. Це Калтві, а не Калтве, тому що іноді ти просто хочеш втекти з роботи. І я хотіла зробити брелок, який буде... Буде вас веселити. Сподіваюся, ви зможете піти з роботи або втекти. Розсмішити fearnot для мене дуже просто. Піти з роботи маю на увазі піти раніше. Хоча цього разу KKUROCHET я хочу, щоб наші учасниці були частиною цього. Тож дизайн брелка схожий на десерт данго.
Це також брелок. Як це? Кожна учасниця має різні кольори, які їх символізують. Чевон білий колір, у мене рожевий, Юнджин зелений, у Зухи синій, у Інче червоний. Тому кожна учасниця матиме свої кольори, і це буде цей брелок, не буде очевидно, що це Le Sserafim. Я бажаю зробити ремінець для Фімстік. Такий вигляд, просто поєднайте це разом, і це буде справжньою атмосферою в'язання гачком. Отже, якщо ми будемо так продовжувати, це стає таким ремінцем. Це має сенс, розумно чи ні, це не сфокусовано. Я поганенько малюю, а ось тут можна прикріпити світлову палицю, лайстик або телефон. Іноді буває незручно тримати палицю. Замість того, щоб тримати це в руці, коли ти просто дивишся концерт.
Ви маєте
Маєте тримати одну руку ось так, але якщо ви можете носити світлову палицю так, просто тримайте її.
коли вам
Вам це потрібно. Fearnot можуть носити її, коли не використовують. На мою думку, це крута ідея. Створення зразків. Тож не можу звикнути до того, що я блондинка, і я не на роботі і намагаюся заробляти. Ремінь, фімстік.
Тим.
Сьогодні працювала над цим. Я працювала над кількома зразками, збираюся об'єднати їх.
Тоді
Тоді я опублікувала це на Weverse, це був спойлер. Це ремінець. Створила декілька. Та-да! Давайте покажу вам. Та-да! Це те, що я робила досі, тож ми з'єднаємо всі ці частини в одну лінію. Це таке задоволення від простого перегляду, поєднання буде залежати від кольорів і створюється ремінь. Fearnot, як ви думаєте, але чи це не занадто мило? Мені подобається, але коли я думаю про наших фанатів чоловічої статі, кажу собі, чи не має це бути не так мило? Можливо, якщо я зміню поєднання кольорів, було б краще. Хоча я знаю, що робітники будуть створювати їх самостійно, тому намагаюся уникати речей, які б були занадто складні, надто важкі, або це займе дуже багато часу. Я в порядку, але не хочу, щоб інші дуже багато працювали. Це змушує мене почуватися погано, оскільки вони зроблені вручну. Мені довелося зробити ці два, що ж робити, їх весело, тож все добре. Мені подобається цей колір, він такий вишуканий.
Це так круто, але складно. Я не маю витрачати на це багато часу, але це ремінь. Тож його можна носити, чи не так? Надто яскраво. Гадаю, якщо він задовгий, він надто привертає увагу. Важко вирішити, оскільки це для fearnot. Я хочу спробувати те, що кожен може, чи ні? Чи можу я робити це так, як просто бажаю і бачу, гадки не маю. Чого б хотіли fearnot? Я запитала фанатів, вони запевняють, що їм все подобається у мені і в моїй роботі. Такі милі fearnot кажуть, що їм подобається все в мені. Я така вдячна, я щиро вдячна, але дайте мені відповідь. Створю більше таких, і план буде завершено. В'язання гачком. Гарно, правда? Я дам вам знати, коли справа буде завершена. До зустрічі! Вибір логотипу. Вибираю логотип для KKUROCHET. Впевнена, логотип мені дуже подобається, але чи це не схоже на подвійне К? Насправді це така стрічка, дві такі стрічки. Тому буде виглядати як подвійне К. Стрічка тут, тут, знаю, це мило. Якби все було чорного кольору, це було б трохи складно зрозуміти. Мені подобається, що я така серйозна, коли справа стосується цього проєкту. Тому спитала, чи можуть вони зробити лише цю частину рожевою, ім'я KKUROCHET таке гарне. Так, добре, все зроблено, це фактично з в'язання гачком, але оскільки я кура, то це KKUROCHET. Я знаю, що це моя ідея, але це прекрасна ідея, я чудова, приємно, нарешті тільки стрічка іншого кольору. Логотип KKUROCHET майже готовий. Я попросила зробити тільки цю частину стрічки рожевою, це або це. Думаю, мені підуть на зустріч для щось подібного, це дуже мило з боку персоналу. Вперше бачу, що процес поєднується крок за кроком. Це нелегко, але весело виконувати це один за одним. Це дуже круто, це дійсно круто. Так. Виготовлення зразків. Сьогодні ми зробимо капелюх для світлової палиці. Не можу звикнути до мого білого волосся. Чи варто це називати нашим підписом «Котяча шапочка»? Я збираюся зробити її маленьку версію, так що ви можете покласти її на світлову палицю. Це буде ді ай вай для fearnot.
Немає жодного референсу, так що я просто зроблю це як імпровізація. Тоді я повинна зробити це. Я б дуже хотіла, щоб fearnot дійсно спробували це. Гачок, розмір сім з половиною, відбувається запис. Запис розміру голки, номерів стібків, яких має бути двадцять. Можу це зробити прямо зараз, як імпровізація. Чи буде важко fearnot, ви можете це виконати. Але навіть мені складно, впевнена, що нитка, думаю, мені слід вибрати інший вигляд для товару. Чи ні, можливо, необхідно знайти кращий варіант? Чи ні? Який не дуже привертає увагу? Мені теж трохи складно, я давно не використовувала цю пухнасту нитку, це важко сприймається зором. Ще більше гарних ідей для мерчу. Я закінчила з ремінцем ластик. Та-да! Я закінчила ремінець ще минулого разу. Це гарно, це вау! Це так мило, я хочу вам дещо показати. По-перше, ремінець Фімстік. Сподіваюся, вам подобається, справді подобається. Мерч цього разу ще кращий. Деякі з них практичні для fearnot, деякі з них просто на мій смак. Це все робиться зараз, справа не займає багато часу. Fearnot також можуть це зробити. Це займає всього п'ятнадцять хвилин. Навіть ті, хто кажуть, що не можуть цього зробити, справляються з цим. Серйозно, ви можете це створити, давайте спробуємо разом, fearnot. Якщо ви звикнете до цього, fearnot, ви можете спробувати це з іншими видами пряжі.
Тому
Якщо ви хочете замінити колір, можна використовувати іншу пряжу.
як
Якщо ви вмієте робити такі речі, ви можете зробити дрібнички для своїх улюбленців. Ви знаєте, до речі, я робила капелюхи лише для людей. І мені імпонує, що виготовлення для Фімстік не займає багато часу. Давайте подивимося, як це виглядає.
Ось так. Як це стало капелюхом? Якщо ви одягнете ось так, так мило, це займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви новачок, це займе менше години. Це може бути трохи важко для fearnot, які спробують вперше. Але я запишу відео з інструкцією і аудіозаписом. У кадрі будуть руки фахівця, який кращий за мене, і мій голос буде дубльований. Ви можете це зробити, спостерігаючи за цим відео. Готово, шапочка для фімстік, симпатична шапочка. Ви насправді можете намалювати тут стрічку або обличчя. Якщо ви це виконали, результат буде вражаючим. Маю зробити брелок, хоча я поспішаю. До скорих зустрічей, бувайте! Огляд зразків. Я йду на зустріч подивитись зразки KKUROCHET. Ой, зачіска змінилась, я схвильована. Тому що чула, що вони зробили їх точно само, як і я. Поспішаю на зустріч. До побачення. У нас є остаточні зразки, ми подивимося їх. Нам потрібно внести деякі корективи. Тож, якщо ви надасте нам свої відгуки, ми їх врахуємо. Добре, дякую. І зробимо з них кінцеву продукцію. Це зразок, який ми зробили.
Цію.
Ті, які створила студія, що займається в'язанням гачком, щоб продукція виглядала схожою до вашої. Я зробила продукт занадто великим. Чи можемо ми зробити його меншим? Це можливо? Так, так, це можливо. Я дуже хочу, щоб фім було таким розміром.
Ром.
Одна з наших співробітниць справді намагалася зробити це. Вона зробила це сама, справді? Це той варіант, який ви зробили.
Л.
Вона добре впоралася. Просто товар трохи товщий, бо ми хотіли, щоб це було гарно і щільно, коли він на світловій палиці.
Чий.
Вона ніколи раніше не мала практику в'язати гачком. Її хобі – це в'язання гачком. Це так добре зроблено. Кура думає про fearnot протягом усього відео. Тому я хвилююся, чи буде це такої якості.
Чи.
Чи змогли б fearnot це зробити? Ось що мене хвилює. Аналогічно, колір пряжі різний, але майже однаковий.
Р.
Рожевий гачок, який ви нам надали, я була задоволена, оскільки вони виглядали так само, як і ті, що я зробила. Кран і гачок Для кріплення до мобільного телефону. Ми розглядаємо цей товар.
Ну.
Випадково зробила їх занадто великими, бо не звикла, намагалася зробити їх меншими. Але я не змогла зробити їх меншими.
Ми.
Вийшло ось так. Це загальний розмір. Він трохи завеликий для прикраси. Побачимо, чи можливо це.
Це.
Перевірка розміру та ниток. У нас є брелок Калтві, я мала на увазі так, все є.
А у для
Цього я хочу покласти намистинки.
К.
Щось зовсім інше, як намистинки, як ремінець для оберегів. Як ремінець брелок, так, жовтого кольору.
Як Ру.
Думаю, пастельні кольори будуть гарними. Ми врахуємо ваш відгук і внесемо корективи. І ми надішлемо останні варіації. Добре, дякую. Від сьогодні ми отримуємо якомога більше відгуків. Ми їх оновимо і покажемо їх у листопаді. Зрозуміло, дуже дякую, дякую. Вечірка відкриття KKUROCHET. Ми святкуємо народження KKUROCHET. Вечірка з відкриттям KKUROCHET. Вау, голос Юнджин гучний. Святкування запуску. Що, що? Вау, це божевілля.
Вау!
Круто, давайте подивимось. Я також бачу це вперше.
Я
Це так мило, це набір ді ай ю. Дуже мило, вони можуть це зробити. Вау, це божевільно, це чудова ідея.
щоб
Фанати могли зробити це разом зі мною. Давайте запалимо свічки.
мною.
Можна я теж це зроблю? Уперше відкриваю це учасницям. Ти можеш зробити це, якщо купуєш.
Ти
Я хочу спробувати. Справді, давайте всі спробуємо. Я теж можу в'язати гачком і є також ку ар код.
як
Якщо ви заходите сюди, там є відео з моїм голосом та інструкціями. Вау, це неймовірно, мило, коробка, прекрасна, я й гадки не мала. Сумочко, вау, дуже мило, виглядає ідентично. Зробила це ще влітку, тож це створює літню атмосферу.
а
Ти починала це робити з епохи Ізі? Так, саме так. Сумочка для Фімстік так круто, дуже мило виглядає.
фім
Фім, фантастично. Це хіт, дуже гарно. Там написано Фім мовою хангиль.
гиль.
Збіг є, матч. Що? Що це збіг? Прояв? Так, ви можете це зробити, хлопчики. Так, щастя, матч.
Ти
Думаєш, що це проявлення удачі? Так, збіг. Насправді це не так, це Калтві. Мило, мило, маніфест Калтві. Брелок на удачу, щоб раніше повертатись додому.
прояв
Являти що? Йти додому раніше?
Привітання на один, два, три.
Слід користуватися ним щодня.
Милі учасниці. Один мільйон одиниць. Тост? Почекайте, почекайте, ось, загадай бажання. Зробіть, будь ласка, KKUROCHET хітом, це фантастика.
К.
Нас п'ятеро учасниць, хіба це не схоже на іграшку для собак?
К.
Оскільки вона занадто велика, вау, це мило, що це? Давайте віддамо це Шіро.
Це
Може бути хорошою іграшкою для песика.
К.
Давайте це віддамо Шіро. Шіро також любить хороші іграшки. Це мило, що це таке гарне?
К. Це кишеня.
Кишеня. Це саме кейс для навушників.
Так.
Так, це дуже мило. О, мордочка підморгує. Чому у мене вигляд, ніби я не жива? Я не жива, ви що, дратуєте?
Я.
Жартуєте наді мною? Це я, хто на вершині? Зверху білі всі кольори наших учасниць. Немає такого виразу обличчя, щоб можна було показати його за допомогою ниток. Але ти добре попрацювала. Так, це схоже на іграшку, на собачу іграшку. Я гадаю, що песикам це сподобається. Я багато зробила. Так, вітаємо, вітаємо. Добрий день, привіт. Вау, мене взагалі не було в кадрі. Щирі вітання, давайте скуштуємо торт. Щира подяка, щирі вітання. Починаємо дегустацію торту. Чому тут стільки вершків? Це шоколад, всередині шоколад. Вау, це круто, це вражає.
На
Смак ніби солодка картопля. Так, тепер у нас є ще полуниця. Вітаємо. Дякую, дуже дякую. Огляд остаточних зразків. Вам сподобався процес, який я записала? Ого, це було нещодавно, а минув вже рік. Довгий процес, у якому я брала безпосередню участь. Нарешті ми маємо остаточні зразки. Перш за все, мені дуже подобається ця коробка. Набір для рукоділля, який fearnot можуть спробувати самі. Виглядає так вишукано, це виглядає дуже мило. Навіть для тих, хто ніколи раніше не пробував в'язати гачком. Є навіть гачок для в'язання і, звичайно ж, пряжа. Я думаю, що це божевілля. Дивовижно, що набір навіть має гачок для в'язання. Є все, включаючи гачок для в'язання. Думаю, що всі деталі враховані. І тут є ку ар код, тому є дизайн, але ви можете зробити це лише за допомогою дизайну. Якщо ви новачок, відеоінструкція буде корисною. Зручний KKUROCHET. Мої ідеї закладені в цьому проєкті. Я думаю, що це все дуже добре і якісно зроблено. Щиро бажаю, щоб у вас був час та натхнення на створення цього всього. Можливо, під час Weverse Live ми зробимо це все разом.
Так, я безмежно обожнюю це, упаковка така гарна. Цей товар теж мені дуже подобається, ймовірно, що буква Фіму мала бути меншою. Вона занадто велика, але всередині все є, логотип KKUROCHET. Це досить велика сумка, тому в ній можна помістити багато речей. Мій улюблений витвір. Мені теж подобається сумочка. Було літо, коли я створювала дизайн. Матеріал дарує літню атмосферу. Її можна використовувати будь-коли. Вона вміщує багато речей. І вона не розтягнеться, сам матеріал не має такої властивості. І це не схоже на товар, чи не так виглядає як повсякденна сумочка? Ще один товар. Мені дуже сподобалися такі ремінці, зв'язані гачком. Коли я робила ремінець, була мета, наприклад, ви можете прикріпити свою світлову палицю або телефон. Дуже хотілося зробити хоча б ще одну. Ще один ремінець зі справжньою атмосферою в'язання гачком. Ось і все. Вау, я дуже багато чого зробила. Я зробила їх нещодавно. Тож, коли я думаю про це все, що я зробила дуже багато, я навіть не можу в це повірити. Елемент для деталізації калтві. Знаю, що написано не так мило, але воно має бути таким. Брелок на удачу, щоб ви раніше могли піти додому. Учасниці сказали, що цей витвір був найгарніший. Відчуваю, що могла зробити ще краще, але я бажала створити щось у стилі LE_SSERAFIM. Цей брелок з різними кольорами і обличчями кожної учасниці. Мені подобається така атмосфера. Ви робите це так, це маленький мішечок, туди можна покласти навушники. Від усього серця його рекомендую вам. Коли я вперше придумала KKUROCHET, бажала, щоб fearnot через мене спробували це все, що ви ніколи раніше не робили.
Знаєте.
Знаєте, деякі fearnot кажуть, я вперше поїхала за кордон, тому що там була кура. Я вперше зробила свій паспорт, я почала прогулюватися наодинці з собою. Я чула і бачила багато таких коментарів.
Fearnot відчули щось вперше, спробували щось вперше, намагаючись підтримати мене. Я обожнюю це в повному захваті.
Складається
Це таке враження, ніби я допомагаю розширювати ваш кругозір. Давайте створимо всілякі речі разом.
проєкт
KKUROCHET почав це все враховувати.
Якщо
Якщо fearnot раніше не мали практику в'язати гачком, вони можуть принаймні спробувати це. Можливо, у них з'явиться нове хобі. Сподіваюся, що у fearnot є багато захоплень. Вірю, ви дізнаєтеся про те, що мені подобається.
так.
Таким був посил проєкту. Сподіваюся, що цей набір для саморобки вас зацікавить. Я мрію, щоб fearnot зробили це разом зі мною. Можемо це створити, це зовсім не важко.
Ко.
Давайте спробуємо зробити це разом. Я зроблю це з вами на Weverse Live. Обіцяю, мені пощастило брати безпосередню участь у цьому проєкті.
Тож.
Чекайте на це все з нетерпінням, прошу вашої уваги і зацікавленості.
Ті.
Будь ласка, проявіть велику любов до KKUROCHET. До скорих зустрічей, бувайте!